Всім привіт із села. 3 дня займався виготовленням шпалери для винограду. Ось так. Ну, на витягнуту руку якраз достаю. Що хочу сказати. Зробив, з чого було, з чермета. Те, що під ногами валялось, не нужне було. Ось так уже попідв'язував нормально виноград. Там молодий росте, тож ще не дійшла черга підв'язати, ну, натягнути проволоку. Ось так це все виглядає. Як ви гадаєте, нормально буде чи так собі? Це планую на перше время, але в нас що встановлюється частково, те на постійно залишається. Ось так. Всім дякую за перегляд.